Вітаю! Сьогодні ми поринемо у справді дивовижний світ українських народних казок. Але це не просто, знаєте, повернення в дитинство. Ні, ми спробуємо розкодувати, що ж там насправді приховано в їхній структурі та сенсах. Бо, ну, погодьтеся, невже казки – це просто щось, що нам читали перед сном? Чи, може, за цими простими сюжетами ховається щось, щось набагато глибше? І знаєте, так є. Ці історії – це, по суті, такий собі культурний код, справжній план, або, якщо хочете, креслення, що передає мудрість і цінності від покоління до покоління. Це майже як інструкція, як орієнтуватися в цьому нашому складному світі. Так от, щоб рухатися далі, давайте спершу розберемося, що ж таке казка. Це, звісно, епічний жанр фольклору, про неймовірні, вигадані, фантастичні події. Але ось що ключове. Їх створювали не тільки для розваги, ні. Головною метою було виховання.
І от, щоб зрозуміти, як саме вони виховували, треба спершу розібратися, яку мету вони взагалі переслідували.
І ось тут криється вся суть. У казки була така собі подвійна місія. З одного боку, звісно, вона мала розважити, захопити слухача, а з іншого, і це найголовніше, вона мала навчати, передавати моральні уроки, показувати цю вічну боротьбу добра зі злом і, що важливо, завжди, абсолютно завжди доводити, що добро перемагає.
Що цікаво, всі українські казки можна так умовно поділити на три великі світи, і кожен з них, уявіть собі, має свої власні правила, своїх героїв, свої ідеї.
От подивіться на ці три категорії. Перша – це казки про тварин. Там звірі говорять, думають, поводяться як люди і через це дають нам такі, знаєте, алегоричні уроки. Друга – це побутові казки. Вони про звичайних людей, які перемагають не силою, а розумом. І третя, мабуть, найцікавіша – це чарівні казки. Там повно магії, пригод і див.
Ось, наприклад, у казках про тварин, як от у відомій «Вовк та чапля», ми бачимо, як хитрість легко перемагає грубу силу. Вовк, якого, по суті, обвела навколо пальця чапля, залишається голодним. І це доводить просту істину – кмітливість часто набагато цінніша за м'язи.
А от у побутових казках головною зброєю стає інтелект. Тут розумна дівчина або кмітливий солдат можуть виявитися набагато мудрішими за якогось там багатого пана. Це, по суті, гімн силі людського розуму. Ну і, звичайно, світ чарівних казок. Пам'ятаєте? Летючий корабель. Там, де неможливе стає реальністю. Уявіть, звичайнісінькі дрова раптом перетворюються на ціле військо. Це світ, де мрії здійснюються за допомогою магії.
Добре, але як усі ці світи, усі ці ідеї поєднуються в одне ціле?
Давайте поглянемо на структуру, на такий собі план оповідача, який і надає цим історіям їхньої неймовірної сили. Насправді, майже кожна казка дотримується дуже чіткої тричастинної структури. Все починається із зачину, він знайомить нас із героями та світом. Потім іде основна частина. Це, власне, і є сам конфлікт, випробування. І насамкінець – кінцівка. Тут історія розв'язується і, як правило, подається головна мораль. А тепер зверніть увагу на це число – три. Думаєте, це випадковість? Аж ніяк. Воно з'являється в казках постійно. Це таке собі магічне число, яке створює ритм і, знаєте, підкреслює важливість того, що відбувається. Так от, оповідачі використовували цілий набір прийомів, щоб зробити історію, ну, більш зрозумілою і потужною. Наприклад, ці знамениті трикратні повтори завдань чи подій, або ж чарівні предмети, що допомагають герою. І, звичайно, чітке протистояння добра і зла, де перемога справедливості – це просто закон жанру. Все це разом працювало на зміцнення головної ідеї казки. І от тепер, маючи цей план, ми можемо розкодувати центральне послання багатьох-багатьох казок, а саме боротьбу за правду. Давайте візьмемо для прикладу одну дуже потужну побутову казку про правду і кривду. Вже сама назва говорить за себе. У ній двоє родичів, дядько і небіж, сперечаються, як краще жити – правдою чи кривдою. І це питання стає стрижнем усієї історії. І подивіться, яка тут чітка мораль. Шлях кривди, який обрав дядько, так він приносить тимчасову вигоду, він виграє парі. Але що потім? А от шлях правди, яким іде небіж, він набагато важчий на початку, він все втрачає. Але зрештою саме він приводить його до багатства, до щастя, до справжньої винагороди. А дядько залишається ні з чим. Все це підводить нас до логічного питання. Чому? Чому, попри те, що минули століття, ці прості, здавалося б, історії досі не втрачають своєї сили? Чому вони актуальні? А секрет у тому, що ці казки живуть, бо вони транслюють вічні цінності. Вони прославляють розум, який завжди виявляється сильнішим за грубу силу. Вони вчать, що доброта і щедрість обов'язково винагороджуються. Вони дають надію, що справедливість завжди переможе несправедливість. І, мабуть, найголовніше, вони показують, що справжнє багатство – це мудрість, а не якісь там матеріальні речі. Виходить, що українські казки – це не просто розвага, це справжній культурний дороговказ, що передавався з покоління в покоління. І це, знаєте, змушує замислитись, а які історії з нашого власного дитинства досі ведуть нас по життю, вказують нам шлях?